Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі авторинку CARBAZAR. Сьогодні субота, третє червня. Я знаходжуся на львівському авторинку CARBAZAR, що поруч зі стадіоном Львів Арена, ось він позаду мене, і буду до вас показувати автомобілі та їх ціни. Бажаю вам приємного перегляду, і я розпочинаю. Розпочинає відео наше Peugeot п'ять вісімсот, бензин, автомат одинадцятого року, сто тридцять сім пробігу. Поруч також компактний автомобіль з автоматичною коробкою Fiat Panda, має кондиціонер, п'ятий рік, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Golf Plus, один і чотири газ, бензин на механіці, п'ять двісті, п'ятого року, двісті тридцять тисяч пробігу. Golf чотири, чотири чотириста, один і шість бензин, механіка з клімат-контролем. Citroen п'ять п'ятсот, дволітровий бензин автомат п'ятого року в комплектації ексклюзив з панорамним дахом, автоматичною коробкою Aisin, з клімат-контролем і адаптивний ксенон. Шкода Octavia Tour у нас чотири тисячі доларів, один і шість ем пе а, атмосферний бензиновий двигун, представлена в кузові Універсал. Chevrolet Captiva вісім двісті, повний привід, механіка, два і чотири газ, бензин восьмого року, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. У нас Renault Grand Scenic дев'ять вісімсот, дванадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, двісті сорок рідного пробігу, написано, не фарбоване. Nissan Note шість тисяч доларів, один і шість бензин, механіка, восьмий рік, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Citroen сі чотири Grand Picasso, один і шість бензин, механіка, сім місць, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Шкода Superb седан одинадцять п'ятсот чотирнадцятого року, два і нуль дизель, механіка, двісті тридцять тисяч пробіг. Volkswagen Passat бі вісім шістнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Друзі, ви могли побачити на цінниках всіх, ось на цьому автомобілі, на минулому автомобілі є логотип компанії «Авторія», яка є нашим генеральним партнером. І коли ви приїжджаєте продавати автомобілі на авторинок CARBAZAR, ви можете безкоштовно розмістити оголошення про продаж авто на сайті Авторія. Адже є менеджер компанії, який ходить і безкоштовно розміщує. Отож, приїжджайте продавати машини на CARBAZAR і ви зможете безкоштовно розмістити оголошення на Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
SsangYong сім сімсот п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Opel Vivaro одинадцять тисяч доларів тринадцятого року, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, оригінальний пасажир, дев'ятимісний. Кого зацікавила пропозиція, телефонуйте, уточнюйте деталі. Citroen C два, чотири триста, бензин механіка, восьмого року, двісті тисяч пробіг. Nissan Qashqai одинадцятого року, тринадцять тисяч доларів, дволітровий дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон. Такий автомобіль, Кашкайчик. Багато хто шукає, це у нас коротка версія, дволітровий дизель, автомат, повний привід. бі ем ве одиничка восьмого року, сім двісті, один і шість бензин, автомат, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Infiniti три і нуль у нас дизель, автомат, двадцять тисяч доларів, сто сім тисяч пробігу. Це у нас дизельна Європа. Renault Kadjar шістнадцятого року, чотирнадцять двісті, один і п'ять дизель на механіці, сто п'ятдесят сім рідного пробігу. Написана вся вся історія.
Тікток знімаєш, да? Не тікток?
Volkswagen Touran сім місць, п'ятнадцять шістсот шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Daihatsu п'ять триста, один і три бензин механіка восьмого року. Ford Focus п'ять сто, одинадцятого року, один і чотири газ бензин, механіка, двісті сорок тисяч пробіг. Міні вісім п'ятсот тринадцятого року, один і шість бензин механіка, сто вісімнадцять тисяч пробіг. І це у нас міні ще й кабріолет. Ще один у нас Daihatsu чотири чотириста, бензин механіка восьмого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу. І завершує наш ряд Volkswagen Touran четвертого року, один і шість бензин механіка, двісті двадцять сім пробігу. І ми, друзі, одразу переходимо до наступних автомобілів. Toyota рав чотири дев'ятнадцять п'ятсот, два і п'ять газ бензин, повний привід, шістнадцятого року, сто п'ять тисяч пробіг. Renault Talisman в кузові Універсал, шістнадцять п'ятсот, один і п'ять дизель автомат, сто шістдесят два пробігу, шкіряний салон. Dodge Journey десять дев'ятсот чотирнадцятого року, триста сорок пробігу, два і чотири бензин, автомат.
Дизельний Ягуар тринадцять тисяч доларів, трилітровий двигун десятого року, двісті сорок два пробігу. Перфорована шкіра. Ну, дуже-дуже гарна машинка. Hyundai Elantra одинадцятого року, вісім тисяч доларів, один і шість бензин на механіці, сто сорок тисяч пробігу. Nissan Rogue чотирнадцять двісті, два і п'ять бензин автомат, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Шкода Фабія три шістсот, другий рік, один і чотири бензин, механіка, двісті шість тисяч пробігу. Пам'ятаю, в коментарях писали за Ford C-Max, S-Max гібридний. Будь ласка, дванадцять тисяч доларів тринадцятого року, C-Max, дволітровий гібрид. Кого зацікавила пропозиція, телефонуйте. Audi к'ю сім сімнадцять дев'ятсот чотирнадцятого року, трилітровий бензин автомат, двісті шість тисяч пробігу. Volkswagen E-Golf у нас електричний гольфик тринадцять чотириста п'ятнадцятого року, дев'яносто три пробігу в даному автомобілі. Renault Scenic шість вісімсот десятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті одинадцять тисяч пробіг. І ще один Scenic. Так само у нас Італія, дві машини свіжо пригнані, розмитнені обов'язково, можливо, навіть сертифіковані. шість дев'ятсот десятого року, один і п'ять дизель на механіці. Ще раз наголошую, якщо ви бачите автомобіль на іноземних номерах, він обов'язково розмитнений. Нерозмитнених автомобілів на авторинку та на автомайданчику немає. Nissan Qashqai плюс два, семимісна версія, один і шість дизель на механіці, двісті сорок пробігу, ціна дванадцять п'ятсот. Попереду у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім чотириста п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті тридцять вісім пробіг з панорамним дахом. І, друзі, якщо ви купуєте автомобіль, вам в дорогу обов'язково потрібна страховка. А зробити це легко, швидко можна з українським онлайн-сервісом страхування Hotline Finance.
Друзі, хочу вам порекомендувати український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Тут зібрані усі провідні українські страхові компанії.
Чим зручний цей сервіс? Ви заходите на сайт, вибираєте для себе різні пропозиції від різних страхових компаній, обираєте найоптимальніше для себе рішення, заповнюєте дані, і вам страховка автоматично приходить на e-mail, її навіть друкувати не потрібно. Також в Hotline Finance автоматично будуть запам'ятовуватись ваші дані, і в майбутньому, коли ви будете робити нову страховку, вам наново нічого заповнювати не потрібно. З моїм промокодом CARBAZAR десять ви отримуєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Також в них є зручний мобільний додаток, яким ви можете скористатись, і він вам буде нагадувати про закінчення автоцивілки. Отож, переходьте за посиланням в описі під цим відео.
Renault Trafic сім вісімсот п'ятого року, один і дев'ять дизель на механіці, сто шістдесят тисяч пробіг. Вам покажу контактний номер. Подивіться, люди зараз оглядають, кого зацікавив, телефонуйте. Kia Cerato чотири вісімсот п'ятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Opel Insignia, вісім тисяч доларів, ціна вже зі знижкою, дволітровий дизель на механіці, двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Шкода Octavia а п'ять, сім дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, двісті сорок пробіг, один і шість газ бензин. Hyundai Tucson вісімнадцять сімсот п'ятдесят, сімнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, сто вісім тисяч пробіг. Mitsubishi ей ес ікс п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, вісімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто двадцять одна тисяча пробіг. Щось у нас попереду, друзі, одні кросовери. Це ікс п'ять Mazda, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятнадцятого року, сто сорок сім пробігу, два і два дизель на автоматі. Заглянемо в салон. Рідний пробіг, рідна фарба, власник підказує. Гарна комплектація. І маленький невеликий пробіг. Nissan Qashqai плюс два, це у нас семимісна версія. тринадцять тисяч доларів, дволітровий дизель, автомат, повний привід, панорамний дах. бі ем ве ікс три дванадцять триста шостого року, три літра дизель на автоматі. Що ж, переходимо у наступний ряд. Volkswagen Passat бі п'ять п'ять шістсот п'ятдесят третього року, дволітровий бензин на механіці, двісті тринадцять тисяч пробіг. Шкода Octavia а сім Restyle в кузові Універсал, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, дволітровий дизель на автоматі, двісті шістдесят написано рідного пробігу. ві п'ятдесят Volvo, вісім тисяч доларів, один і шість дизель на механіці, двісті шість рідного пробігу.
Автомобіль вже розмитнений. Mitsubishi Lancer сім тисяч доларів сьомого року, один і п'ять газ, бензин на механіці, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг. Volkswagen Atlas двадцять сім двісті, три і шість бензин на автоматі вісімнадцятого року, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Audi а чотири шістнадцятого року, двадцять дев'ятсот, дволітровий бензин на автоматі, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. В гарному зеленому кольорі машинка. Volkswagen Passat бі сім в комплектації R-Line чотирнадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, дволітровий дизель, автомат, шкіряний салон, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви передніх сидінь. Гарна комплектація, гарний стан автомобіля. Volvo ві п'ятдесят вісім п'ятсот одинадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті тридцять три тисячі пробігу. Audi а чотири п'ятнадцятого року, чотирнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин автомат, сто чотирнадцять тисяч пробіг, присутній люк в автомобілі. Hyundai Santa Fe двадцять п'ять тисяч доларів дванадцятого року, два і два дизель, автомат, сто двадцять вісім тисяч пробіг, куплена офіційно в автосалоні, е, від власника без Д Т П. Друзі, хтось скаже велика ціна, я вам скажу відверто, машина видно візуально в дуже гарному стані, з малим невеликим пробігом. Це в нас офіційна машина з повною історією, тому ціна на неї дуже і дуже гарна, насправді. Volkswagen Touran третього року, шість двісті, два і нуль дизель на механіці, сім місць, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Nissan Qashqai одинадцять триста п'ятдесят дванадцятого року, один і шість у нас дизель на механіці, двісті сорок одна тисяча пробіг. Це не семимісна версія Qashqai. Ой, перепрошую. Opel Insignia вісімнадцятого року, у нас вже нова. один і шість, так думаю, дизель, сто сімдесят три пробіг, коробка в нас іде автомат. Подивіться, друзі, як красиво виглядає вже нова Insignia. На гарній оптиці, перед, зад парктроніки. Я думаю, ще дуже багато різних цікавих функцій. Шкода Octavia п'ять вісімсот дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин на механіці, сто дев'яносто дві тисячі пробіг в даному автомобілі. Octavia а сім Restyle тринадцять сімсот, один і шість дизель на автоматі, вісімнадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробіг.
Acura ай ел ікс одинадцять п'ятсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин. Коробка, звісно ж, автомат, шкіряний салон, дуже-дуже красивий японський автомобіль. Це у нас Honda, тільки преміум класу. Тобто як в Toyota Lexus, так само в Honda є Acura. Дуже цікава машинка. Peugeot п'ять тисяч вісім, два і нуль дизель, механіка, дев'ять шістсот, десятого року, сто дев'яносто один пробігу, проекція, навігація, панорама, досить гарна комплектація. Renault Megane другого покоління, п'ять п'ятсот сьомого року, один і дев'ять дизель, двісті двадцять вісім пробіг і коробка в нас механічна. B шість Passat Універсал з лінзою, вісім двісті, дволітровий дизель, двісті вісімдесят пробігу, коробка автомат. Не стидайтесь, телефонуйте, запитуйте всю інформацію по автомобілю, стараюсь показувати цінник добре, ставте відео на паузу, щоб записати номер та зателефонувати власнику. Ще один у нас Кашкай, дванадцять сто тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Passat бі п'ять, чотири сімсот п'ятдесят, один і дев'ять дизель на механіці четвертого року. Перед у нас Volvo ві п'ятдесят, R-Design комплектації, сім чотириста, десятий рік, двісті сорок тисяч пробігу. Kia Ceed, десятий рік, один і шість дизель, механіка в кузові універсал, двісті тридцять тисяч пробігу також і номер телефону власника нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять чотири чотирнадцять тридцять чотири. Honda сі ар ві одинадцятого року, тринадцять двісті, два і два дизель на автоматі в максимальній комплектації. У нас Європа. Volkswagen Scirocco сім сімсот сімдесят сім, один і чотири бензин, механіка, повністю обслуговувана, два ключі в машинці присутні. Талісман седан п'ятнадцять сімсот шістнадцятого року, сто три пробігу, один і шість дизель на автоматі. Audi а п'ять кабріолет дванадцять чотириста тринадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто сорок шість тисяч пробіг. Honda Accord шість п'ятсот, два і чотири газ бензин, автомат шостого року. В кузові представлений седан Accord у нас. Range Rover Evoque двадцять п'ять п'ятсот вісімнадцятого року, дволітровий нас бензин, шістдесят чотири тисячі пробіг. Audi а сім двадцять чотири тисячі доларів тринадцятого року, трилітровий бензин в максимальній комплектації Prestige.
Дуже красива машинка. Лінкольн у нас ем ка зет двадцять п'ять тисяч доларів, дволітровий у нас гібрид, сто двадцять вісім пробігу шістнадцятого року. Audi а три з дволітровим дизельним двигуном, вісім дев'ятсот, автомат, восьмого року, двісті вісімдесят два рідного пробігу. Також дуже цікаве авто. Camry, друзі, одна з найнижчих цін в Україні вісімнадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот, два і п'ять бензин на автоматі автомобіль. Subaru Legacy дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, повний привід, автомат, сімдесят тисяч пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Я вам показав лише частину автомобілів. Підходжу до авторинка. У нас декілька рядів з автомобілями. Є ще впереду, ви бачите, Outlander, Sportage, Jetta, бі ем дабл ю, Honda, Audi. Дуже-дуже багато різних цікавих авто. Приїжджайте на авторинок субота та неділя. Найбільший вибір автомобілів, звісно ж, в суботу. Якщо ви хочете купувати, дев'ята ранка буде якраз добрий час. Оглядайте, тестуйте та купуйте хороші автомобілі на авторинку CarBazar.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.